Перший котел у Суджі є. І що в оточення попали два батальйони Збройних сил Росії. Я ще раз наголошу на тому, що цифр від нашого українського генштабу, повідомлень від нашого українського генштабу немає. Це виключно посилання на російські джерела. Наскільки ми їм можемо довіряти? Ну і от тут от ми починаємо їх цитувати. Значить, що відомо наразі? Давайте так, про ситуацію у Суджі. Що росіяни закрили три залізничні вокзали у Курській області. Залізниця повідомила, що тимчасово закрила для пасажирів вокзали на станціях Суджа, Кореневе, Псел. Пишуть про це російські ЗМІ. Перед цим російське Міноборони підтвердило просування українських військових у двох районах Курської області. Тобто ми не кажемо і ми не знаємо, чи це українські військові, а вони вже це підтверджують. Ну і, власне, заявляють, що перекинуло до кордону резерви і обстрілює зараз Збройні сили з авіації. А також в Суджу нібито зайшло дві бригади Збройних сил. Ще вранці зайшло чотири бригади до Курської області, ще вісім перебувають у резерві на кордоні. Суджа знаходиться під повним контролем Зе Ес У або ж Збройних сил, чиїх саме і якої саме країни, знову ж тут поки невідомо.
Але не Росія.
Але не Росії. Фронт у Курській області хаотичний, ніхто не знає, де він проходить, де він починається, де він закінчується. Зв'язок відсутній, тому щось конкретніше сказати важко. А також Збройні сили продовжують там будувати свою логістику, яка їм при цьому необхідна. Ну і, власне, насправді армія Росії зараз займається тим, що рівняє Суджу із землею. Авіація росіянців використовує ФАБи п'ятсот. Ну, використовує вона їх нібито проти Збройних сил, які ввійшли на територію Суджі, а насправді вона їх використовує проти е, фактично цивільних е, і, відповідно, знищує своїх же цивільних. А також їхнє військо наразі займається тим, що мінує траси і обстрілює мешканців. Про це пишуть зет-воєнкори. Вони кажуть, що звичайним людям вже ніяк не втекти і не виїхати, бо військові не зважають на місцевих. Я нагадаю, що напередодні повідомляли про те, що там відбулася евакуація із Курської області, з цих прикордонних районів вивезли всіх, хто цього потребував. Ну і водночас в мережі також кажуть, що Суджа вже повністю під контролем української армії.
Катерина, у мене є тут припущення, що вони почали бомбити Суджу для того, щоб раптом якісь добрі люди, а можливо навіть це українська армія, з великою вирогідністю, що це наші військові, і не треба цього стидатися. Я проти цих ігор, нас так, нас там нет. А сенс в чому? Виходить, вони закрили залізнодорожну станцію Суджа для того, щоб не було відновлено залізнодорожного сполучення Суджа-Київ, ну і там інші українські міста. Можливо, це з цим пов'язано?
Можливо, там ще було оголошення про те, що ми хочемо відкрити відділення Укрпошти щоб, ну, допомагати отримувати посилки, там, пенсії і так далі, але, видно, вони теж цього не бажають.
А розетка? Розетка буде?
Трошки пізніше. Спочатку Укрпошта, соціальні виплати і е, гуманітарні е, вантажі.
А магазини продуктові з українськими цінами і товарами в гривнях?
Я вже говорила про те, що е, місцеві мешканці не проти встановлення українських прапорів, а значить і не проти українських товарів і українських цін на них. Е, Загалом, це знову ж таки прецедент, бо події у Курській області є першим випадком після Другої світової війни, коли армія іншої країни вторглася в Росію, власне. Про це написало американське видання Bloomberg. Там зазначають, що прорив російського кордону показав його уразливість, підняв моральний дух українців і підірвав створений Кремлем образ Путіна як захисника росіян. Ще раз наголошую на тому, що зараз скидають каби на Суджу, відповідно вбиваючи власне цивільне населення. Війна, яку розпочав Путін проти України, дедалі більше перекидається на територію самої Росії, і те, чого Путін найбільше боявся. Водночас, ймовірно, це посилить аргумент України, що США та європейські союзники не мають боятися погроз Кремля щодо ескалації, тому що от ми показали, що так діяти можна.